Шановні колеги, тут згадали фракцію "Батьківщина" стосовно повернення коштів Януковича. Я думаю, вам треба згадувати Гонтареву, яка безпосередньо чотирнадцять офшорних компаній перевела всі кошти пана Арбузова і Януковича. От коли ви почнете згадувати це і з'ясуєте, яким чином один мільярд двадцять мільйонів доларів опинилися на рахунках офшорних чотирнадцяти компаній, тоді буде зрозуміло, хто ж далі кришує гроші Януковича. Більше того, судове рішення, яке ухвалене ще в червні чотирнадцятого року, дійсно саме цим судовим рішенням заарештовані кошти на рахунках цих чотирнадцяти офшорних компаній. І я думаю, тільки тоді, коли Гонтарева тут відповість, на чию користь вона це робила і за чиїм завданням, ми зрозуміємо, хто далі керує грошами Януковича. Дякую за увагу.